Угу. О, тобі нові видра.
Нові відра.
Нові видра, пошти нова, пошти нова мешалка.
Купили десятеро відер по, по інтернету. По, по дванадцять.
Пошти нова паркетка, ну не нова. Коротше, утеплили зразу, щоб не було потім питання, питань від самого себе до себе. Таке мелю, що попало. Зараз будемо щось крутити. Води навіть набрав.
Тут можна, як поставиться котел, так можна буде і спати.
Да, казала буде, хозяйка буде жити тут, в хату не піде жити. Вон там бу- будуть подавати їй їсти через те вікно. <laughs> Отут двері будуть.
<laughs> Рядом вікно буду.
Отут двері будуть.
Подавати.
І тут двері будуть. А тут под- будуть подавати їй їсти та й житиме тут. Біля, біля котла.
Я житиму?
Аж ти кажеш.